Всім доброго дня! Продовжуємо наше навчання, і тема сьогоднішнього відео – це бруцельоз. Бруцельоз – це хронічне інфекційне захворювання у всіх видів сільськогосподарських і диких ссавців, що характеризується абортами із затримкою посліду, розладом репродуктивної здатності тварин, ендометритами запалення матки, слизової оболонки матки, орхітами запалення сім'яників у самців, бурситами та артритами, тобто запалення суглобової сумки та самого суглобу. Хочу звернути вашу увагу на те, що на бруцельоз хворіє людина. Раніше цю хворобу описували в літературі під назвою повального викидня тварин, епізоотичного аборту корів, інфекційного аборту великої рогатої худоби тощо. Хворобу людей назвали середземноморською ремісивною лихоманкою або мальтійською лихоманкою. Мальтійська лихоманка названа внаслідок того, що в свій час на острові Мальти спалахнула інфекція серед військових, які в той час перебували на цьому острові, і вони були заражені молоком від корів. Поширення хвороби. Хвороба досить поширена в країнах Африки, Центральної та Південної Америки, Азії. Країни Балтії, Білорусь та Україна вільні від захворювання. Росія ж є неблагополучною з бруцельозу та застосовує масові запобіжні щеплення. Економічні збитки від захворювання суттєві та складаються з відбракуванням тварин, недоотримання молодняку, витрат на проведення ветеринарно-санітарних та оздоровчих заходів та самих санітарних збитків. Збудник хвороби – це бруцела, їх декілька видів і кожен специфічний для зараження певного виду тварин. Збудник бруцела абортус специфічний для зараження хворобою ВРХ, а також верблюдів, буйволів, яків, коней. Бруцела суїс для свиней, північних оленів, бруцела мелітенсіс для дрібної рогатої худоби, бруцела каніс для собак, бруцела овіс для овець, бруцела неотома для пацюків.
Тобто, як ви бачите, на бруцельоз хворіє досить велика кількість тварин. Доведено міграцію бруцела мелітенсіс від кіз та овець до ВРХ і свиней, а також бруцела суїс від свиней до кіз і овець. У людини бруцельозна інфекція спричиняється трьома видами збудниками. Найчастіше це бруцела мелітенсіс, рідше бруцела абортус та бруцела суїс. Тобто це зооантропонозна хвороба, і людина може захворіти. Збудник хвороби. Збудник хвороби – це дрібні поліморфні кокоподібні або паличкоподібні нерухомі грам-негативні бактерії, які не утворюють спор. Деякі штами можуть формувати капсулу. Нагадаю вам, що грам-негативні бактерії фарбуються аніліновими фарбами в червоний колір. Збудник добре забарвлюється всіма аніліновими фарбами, і бруцели відносно стійкі до дії фізико-хімічних факторів. На малюнку зараз якраз відображено види фарбувань. Ми проходили це на перших заняттях, і для ознайомлення можна повернутися в минулі заняття і переглянути. Епізоотологічні дані. Найсприйнятливішими до бруцельозу є ВРХ, ДРХ, свині, північні олені, менш чутливі коні, верблюди, м'ясоїдні тварини. З диких тварин хворіють антилопи, лосі, дикі кабани, лисиці, гризуни. Сприйнятливі всі види домашніх та багато видів диких травоїдних та хижих тварин. Хочу зауважити вашу увагу, що морська свинка найбільш сприятлива тварина до бруцельозу. Тому біопробу якраз найбільш вирогідніше проводить на ній. До бруцела аборту сприйнятливі ВРХ, коні, буйволи та верблюди. До бруцела суїс сприятливі свині та північні олені. Бруцела мелітенсіс сприятливі коні, вівці і буйволи. Собаки сприйнятливі до бруцела каніс, а також до бруцела абортус, бруцела суїс та бруцела мелітенсіс.
По вікових категоріях найбільш чутливі до зараження – це вагітні самки, молодняк, телята та ягнята до 3-4 місяців і поросята до 3-5 місяців, а також самці більш стійкі до зараження. Ну, і внаслідок цього менше заражаються і менший відсоток захворюваності у них відмічається. Джерело збудника інфекції – це в першу чергу хворі тварини, особливо в момент аборту, і мікробоносії. Мікробоносійство можливе у ВРХ до 7-9 років, у овець 2-3 роки. Шляхи виділення збудника. Витіки з піхви від 20 до 60 днів після викидня, і також з навколишньоплідними водами. Також може виділятися збудник з молоком. Як вже було щойно зауважено, що протягом 79 років у ВРХ у дрібної рогатої худоби з молоком збудник виділяється періодично. З сечею збудник виділяється до 1 місяця, зі спермою кнурів та інших самців також може бути виділення. І один із шляхів виділення збудника – це з калом. Тобто зверніть увагу на те, що шляхи виділення майже з усіма секретами, які виділяються з організму. Шляхи зараження: через ушкоджені та неушкоджені слизові оболонки, через ушкоджену, а також неушкоджену шкіру, внутрішньоутробне зараження можливе, аліментарно з кормами і статевим шляхом, особливо у овець і свиней. Факторами передачі збудника інфекції можуть бути забруднені виділеннями хворих тварин корма, вода, годівниці, гній, предмети догляду, огляд і руки обслуговуючого персоналу. Не виключена можливість занесення збудника інфекції собаками, особливо у вівчарстві, а також гризунами і жалкими комахами, кліщами.
Патогенез хвороби. В розвитку патогенеза відрізняють три фази інфекційного процесу. Перший – це первинна латенція, тобто регіональна інфекція. Другий – генералізація процесу. І третій – це вторинна латенція. І коротко їх ці три стадії розглянемо. Перша первинна латенція, вона ж регіональна інфекція. Клінічні ознаки хвороби в цей період ще не проявляються, проте інфіковані тварини є вже бактеріоносіями і можуть виділяти бруцели з сечою і калом. В цей же час серологічна реакція на бруцельоз в цей період негативні, оскільки накопичення специфічних антитіл ще не достигло діагностичного рівня. Тобто в першу фазу хвороби клінічних ознак немає, в той же час виділяються бруцели вже з сечею і калом, і на серологічні реакції організм не дає відповідної реакції. Друга фаза – це генералізація процесу. Вона характеризується бактеріємією, утворенням в уражених органах і тканинах специфічних бруцельозних гранульом, розвитком характерної клінічної картини хвороби, і в цей період можливе виділення культури бруцел у посівах з паренхіматозних органів, а також виявлення специфічних антитіл. І остання фаза патогенезу – це вторинна латенція. Вона характеризується клінічним одужанням тварини, тобто симптоми зникають, але в той же час відмічається тривале бактеріоносійство і чітко виражена алергічна перебудова організму. Тобто за допомогою специфічного алергену, бруцеліну, можлива діагностика цієї хвороби. Клінічні признаки, симптоми. Інкубаційний період в середньому від 2 до 4 тижнів. У багатьох інфікованих тварин бруцельоз проходить безсимптомно, латентно. Виявити таких тварин, які є джерелом збудника хвороби, можливо лише за допомогою серологічних або алергічних досліджень. Особливо, якщо в стаді відсутні самки вагітні і в цей час не проявляються аборти.
Далі, типовими симптомами бруцельозу є, в першу чергу, це аборти в другій половині вагітності, також народження нежиттєздатного приплоду, бурсити та артрити, орхіти у кнурів та інших самців. Розглянемо, коли ж виникають аборти у різних видів тварин. У ВРХ це 5-8 місяць тільності, у дрібної рогатої худоби 3-5 місяць суягності або кітності, у свиней з 1 по 3 місяць супоросності, у собаки від 40 до 50 день вагітності, у кобил перший-другий місяць вагітності. За 1-2 доби до аборту з'являються предвісники аборту. Тобто розпочинається розходитись таз, може наливатися вим'я і набрякають зовнішні статеві органи. Після аборту відмічається затримка посліду, ендометрит і довготривала неплідність. Також проявляється бруцельозний мастит. В той же час уражуються суглоби кінцівок і проявляються клінічно серозні бурсити, артрити, тендовагініти. Хвороби кінцівок ми щойно проходили по хірургії, так що, хто хоче згадати, про що там йшла мова, можете переглянути відео. Продовжуємо з клінічними симптомами. У самців, у кнурів, баранів, рідше у биків виявляються орхіти і епідидиміти. У коней ознаками бруцельозу є бурсити потилиці, так звана у коніків називається тальпа, і бурсит загривку. Він називається ще нагніт. Також проявляються некрози хрящів, остистих відростків, утворення різноманітних свищів. Аборти бувають надзвичайно рідко. У собак і котів перебіг бруцельозу безсимптомний. Інфікованість виявляється лише за допомогою серологічних і бактеріологічних досліджень.
Патологоанатомічні зміни. В аборт-плодах відмічають потовщення плідних оболонок, крововиливи та некрози, набряк підшкірної клітковини, некроз пупкового канатику, крововиливи на серозних та слизових оболонках, збільшення селезінки, лімфатичних вузлів, некрози печінки. У корів виявляється кіста яєчників, мастити, бурсити, ураження суглобів, у биків гнійно-некротичні ураження сім'яників та придатків. У свиней буває муміфікація плодів, множинні дрібні гранульоми в матці, абсцеси в підшкірній клітковині. У коней характерними є гнійно-некротичні процеси в ділянці потилиці і холки, можливі ендометрити і піометрити. Діагноз на бруцельоз встановлюють на підставі бактеріологічних, серологічних та алергічних досліджень з урахуванням епізоотичної ситуації та клінічної картини хвороби. Алергічні реакції ставлять у овець і свиней. Бактеріологічне дослідження на бруцельоз. В лабораторію в цьому випадку надсилають абортовані плоди з плодовими оболонками, навколоплідну рідину або шлунок плода з вмістом, шматочки печінки, селезінки, а також проби молока. Для дослідження на бруцельоз, для проведення реакції аглютинації та кільцевої реакції направляють молоко і сиворотку крові. Зараз на екрані відображено якраз реакції з реакція аглютинації в першому випадку з молоком і кільцеву реакцію з сивороткою крові. На першому зображенні відображається якраз аглютинація, от в останній пробірці видно. І також в останній пробірці з сивороткою крові видно утворення кільця при кільцевій реакції з сивороткою крові.
Зараз відображена кільцева реакція з молоком. <clears throat> Після додавання реагенту в молоко відмічалась реакція, і в перших двох пробірках відображена негативна реакція, в третій пробірці сумнівна, і в четвертій пробірці добре видно відображення зверху кільця, і така реакція вважається позитивною. Тобто підтверджено діагноз на бруцельоз. Тварина виявляється хворою. Діагноз на інфекційний епідидиміт баранів бактеріологічно досліджує сім'яники з придатками від клінічно хворих або серологічно позитивних баранів після діагностичного забою чи кастрації, а також абортовані плоди з плодовими оболонками, цервовагінальні виділення у вівцематок у перші 5 днів після аборту. Лікування. Лікування при бруцельозі не проводиться. У неблагополучних щодо бруцельозу господарствах та в загрозливій зоні тварин, які позитивно реагують під час серологічних та алергічних досліджень, вважають хворими і піддають забою. Імунопрофілактика, тобто щеплення, в Україні не проводиться з урахуванням благополуччя території від бруцельозу. Профілактика та заходи боротьби з бруцельозом регламентовані діючою інструкцією, написаною в 98-му році. І хочу звернути вашу увагу і нагадати вам про те, що більшість інфекційних і загрозливих хвороб, на них для боротьби з ними були зроблені спеціальні інструкції. І на основі їх потім складаються плани по оздоровленню або плани по оздоровленню господарства, або плани по виведенню хвороби з того чи іншої місцевості. Прошу на це звернути увагу, щоб в подальшому знати, де шукати матеріали при виявленні той чи іншої хвороби. Там відображені всі рекомендації, які планується проводити при той чи іншій хворобі. І в даний момент ми якраз вивчали хворобу бруцельоз. Попередня хвороба, яку ми розглядали, це туберкульоз. Якщо цікаво, можу скинути чи надати посилання, де віднайти ці інструкції, щоб переглянути.
На цьому наше відео підійшло до кінця. Дякую за увагу. Якщо виникають якісь питання, пишіть в коментарях, при можливості буду відповідати. Дякую за увагу. До побачення.